Живуть різні люди, і в кожного своя кардіограма. Є люди мільйони, є одиниці. Є люди, як зорі, а є метеорити. Одні, щоб мовчати, інші говорити. Є люди, як всесвіт, а є як краплини. І в цілому світі є люди і звірі. Є прокурори, присяжні і судді, є люди, як сонце, і є як вітер. Здається, ми всі однакові. Проте для одного розбита чашка – це драма, убить людину іншому пусте. Один життя прожив і не спіткнувся. Весь час на гребні хвилі він летів, другого доля била, і він не гнувся, лиш зупинився на мить, вдихнуть хотів. Один сміється, інший весь у шрамах, а інший палець врізав і вже зліг. Перед обставинами всі ми люди різні, але перед Господом однакові ми всі. І для нього ми діти, дорогі і цінні. Тож будьмо людьми мужніми і сильними аж до кінця всіх своїх днів. Не судімо помилки і провини, любім цілим серцем людину і не вдаваймо, що ми байдужі до неї, бо людина – це скарб, не трофей. І в час, коли впаде на коліна, одне пам'ятай, що ти також людина. Прощай недоліки у брата, прощай недоліки сестрі, тоді від Бога будеш мати і мир, і спокій душі своїй. Благословляй завжди і всюди, аж до кінця всіх своїх днів. Бо як сказав Бог, так і буде. Ти лиш в слова Його повір. Амінь. Дякую.